Добрий день, мене звати Вероніка. Я прийшла сьогодні сюди, щоб побачити біотехнологію, біоінженерію. Можу сказати, що мені тут вже дуже подобається, навіть кажучи про цей прекрасний жовтий халатик, е, який мені дали поміряти. А зараз дивлюся безхребетних тварин на мікроскоп і дуже вважаю це цікавим.
Всім привіт! Сьогодні я встав в шість ранку, щоб піти на Family Day, е, ну, що проводить НУБіП. Я був на багатьох е, курсах, але мені більше всього сподобалась біотехнологія і біоінженерія. Отут найцікавіші прилади, ну, яких ну, просто не побачиш ніде. Тобто, ну, ніякі комбайни з цим не, не зрівняються. От. Ну, саме тут навіть ці лабораторії, вони, мені здається, крутіші за все, що я тут бачив.
Мене звати Оля. Я сьогодні прийшла на День відкритих дверей у НУБіП на Family Day, щоб обрати свою майбутню спеціальність. Мене цікавить спеціальність екологія. Це доволі перспективна спеціальність на майбутнє.